Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Піст сьогодні маємо, звісно, постимо. Постимо не тільки на хлібі і воді, а ще й інформаційно. Постимо, бережемо свій розум, свою свідомість і підсвідомість від всякої інформації цього світу, негативної інформації, звісно, бо негативна інформація тільки поширюється в новинах і будь-яких різних речах. І, звісно, реклама, яка зомбує і нас робить споживачами. Таке суспільство споживацтва. Є такий файний ролик в шторах, де наше життя перетворюється на споживацтво. Заробив, купив, заробив, купив, заробив, купив. І в цьому нібито маємо знайти щастя. Але це пастка сатани. Бо то, самі подумайте, 10 років тому, 20, хай добре, мобільного телефону взагалі не існувало. Потім з'явився телефон мобільний. Хотілося просто той телефон, будь-який. Потім з'явилися різні моделі тих телефонів. Хотілося найменший, потім найцвітніший, найкольоровіший, того, хто є музика краща. Зараз це вже просто ціла індустрія цих телефонів, тисячі різних моделей, різні процесори. Навіть не знаємо, для чого той процесор там 80-ядерний, але треба купити, бо там написано, що то 16 ядер. Дуже багато. iPhone 13 вже мені не потрібен, я хочу 15 iPhone. Ну, бо що я як лох, який схожу з 13, наприклад. І це показує це пастку, що 10 років тому 15 людина без телефону була щасливою, можливо, може не була щасливою, може телефон зробив її щасливою, але ні. Просто тоді були інші речі, які хотілося купувати, а зараз інші. Так само і бігаємо за автомобілями. Це є така пастка, пастка споживацтва. Тобто постійно купляти, купляти щось нове, купляти, купляти. Ну, бо без цього жити прям не можна. Але ні, спокійно, можна без цього жити спокійно. І без телефона навіть можна жити в сучасному світі. Важко, але можливо. <laughs> Не помреш ти принаймні без телефону. І знаєте, я от зараз 21 день роздумовую над посиланням, над уривком Слова Божого Єремія 29, 11, 13. І я зрозумів те, що якщо шукати Бога, то ти знайдеш щастя, радість і все інше. Тобто не треба зараз шукати, піти гроші шукати. Бо коли ти будеш шукати всім серцем Бога, то і гроші знайдуться, і радість знайдеться, і щастя знайдеться. Бо в Бозі є повнота всього.
А нас сатана хоче, щоб ми шукали гроші, щоб ми шукали швидке задоволення, якесь інше, якусь радість, якусь повагу, якусь заздрість інших людей, коли маємо багаті маєтки там, то це все штучне, штучне, бо ти не будеш шукати Бога, ти будеш шукати цю всю єрунду. А коли шукаєш Бога, то все інше докладається. Неймовірно, бо Бог бажає щастя і радості для тебе. Ну і для мене, звісно. <laughs> Тому, коли ти шукаєш його всім серцем, все інше також буде в тебе. Не треба боятися думати, що я піду за Богом і буду без нічого. Ні, Бог тобі дасть набагато більше, ніж ти собі можеш уявити. Сьогодні візьмемо 25 серпня 2005 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю жити моєму посланні. Бог дарував вам цей час, як час благодаті. Тому, дітоньки, використайте кожну мить і моліться, моліться, моліться. Я всіх вас благословляю і заступаюся перед Всевишнім за кожного з вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія каже нам в цьому благодатному часі: не бігайте за обманою цього світу, за айфонами 15-ми. Не знаю, який там зараз айфон, не слідкую за цим. Дійсно, іноді потребую телефони, бо вони починають мене глючити, <laughs> багато відео знімаю, то вже бачу, що і цей Samsung, котрий був новий в тому році, почав трохи підторможувати на відео. Але нічого, вірю, що Бог дасть інший апарат, коли це буде потрібно. Для праці. Не потребую для розваг, а використовую тільки для праці. Ну і, знаєте, Марія каже, що в цьому благодатному часі, який Бог дарував тобі і мені, використовуй кожну мить і молись. Використай кожну мить і шукай Бога того. Бо шукати Бога – це також молитися. Шукати Бога всім своїм серцем. Кожну мить. Не думай про за що ми там зазвичай думаємо. Ну, як там заробити ще додаткових грошей, де б знайти то щастя, де б знайти то задоволення, піти в ночний клуб, може, сьогодні, накидатися, ну, бо то радість, то так всі живуть. А Марія каже, використовуй кожну мить для молитви, для розмови з Богом, для хвали Бога, для прослави Бога. Кожну мить свого життя. Не в Тіктокі сидіти, не в Ютубі сидіти, в розважальному контенті маю на увазі, бо Ютуб – це двояке таке значення, бо в Ютубі ти обираєш, можеш дивитися добру інформацію, корисну інформацію, або так само дивитися, що попало. Телевізор то взагалі не дає тобі вибору, бо там, що програма показує, то вона тебе і програмує. Ютуб ще більш-менш можна обирати. TikTok, ну нічого ти там не знайдеш. Вірю, що є там християнські трохи канали, але за 3 хвилини, які там пропонують, то дуже важко прослухати, навіть увійти в якусь конференцію або якесь відео.
Ну, але не знаю, як там, зазвичай там тільки якась розважальний, звісно, контент, який потребує переглядів. Бо переглядають те, що розважає, те, що ха-ха-ха-ха-ха, ніякого розвитку не несе, ніякої праці над собою не несе, тому його всі переглядають. Бо в тому часі почуваємось нібито відпочившими, нібито вільними. Але це також брехня. Брехня, бо ти просто гаймуєш свій час, марнуєш, потім ти годину в Тіктокі посидів і маєш таке бридке відчуття просто втраченого часу. Надармо. Надармо просто втратив, міг би в тому часі робити щось корисне, для себе принаймні. Я вже не кажу за всіх інших, для когось. Було б добре, щоб ще робити для когось щось корисне, але хоча б для себе. Іноді для себе не робимо того корисного, робимо якусь єрунду, а потім не маємо часу на життя. То дійсно не маємо часу на життя. З цими технологіями, якщо я ще б дивився, не знаю, новини, якісь тіктоки, то я взагалі не мав би часу на життя. Коли молитися, коли що робити, коли мати відносини, коли спілкуватися з кимось, стільки обов'язків, стільки новин різних, того, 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 літургії, конференцій. Коли жити? Тому давайте пріоритети ставити життя і обирати всі свої пустоти, заповняти Богом, а не сміттям. Бо якщо будемо пустоти свої заповняти сміттям, то потім буде пустота ще більше ширитися і ширитися. Сьогодні практично давайте не заповняти свої пустоти мусором, сміттям, новинами, різною єрундою, а дійсно заповнювати Богом, пошуками Бога. Бо коли ми шукаємо Бога всім серцем своїм, все інше є уже в повноті Божій. Я тебе благословляю і заступаюся перед Всевишнім за кожного з вас, Марія каже. Дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик. Важливо, важливо бачити і дякувати. Марія нам дякує кожного дня, що ми слухаємо ці послання, що ми живемо, що ми стараємось ними жити навіть. Тому давайте молитись, молитись і молитися у всіх своїх таких часах пустоти. Знаю, що це важко, знаю, що це не так весело, як переглядати розважальний контент. Але давайте пробувати. Спочатку один день в тиждень, потім два дні в тиждень, а потім більше, більше, більше. І так поступово переходити в інший стиль життя. Тому що важливо зробити поступово. Тоді буде легше входити в це. Ну і будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.